Вітаю на моєму каналі, і сьогодні ми з вами зробимо блискавку МакКвіна. Тож, почнемо. Для роботи нам потрібен буде дріт товщиною 0,3 мм, ножиці, а також бісер. Білий, чорний, жовтий, блакитний для очей та червоний основний колір. Беремо десь 70 см дроту та відрізаємо його і починаємо роботу. Для першого ряду потрібно набрати 8 червоних намистинок. Навхрест пронизати іншим кінцем дроту і затягнути, так от взявши за кінці, затягнути донизу, обережненько вирівняти. Ось так. І починаємо другий ряд, 9 червоних намистинок. Перерахуйте уважно і також пронизуємо всі бісеринки другим кінцем дроту та затягуємо до основи. Другий ряд готовий. Вирівняли і третій ряд. 2 червоних, 3 білих, 1 червона, 3 білих, 2 червоних, 11 намистин. Навхрест пронизали та підтягнули до основи. Ось так воно виходить. Четвертий ряд. 1 червона, 3 білих, 1 блакитна, 2 білих, 1 блакитна, 3 білих, 1 червона, 12 намистиночок. Обережненько всі пронизуємо наскрізь і затягуємо до основи. Ось такий маємо результат. І п'ятий ряд 13 червоних намистинок. Пронизали і знову підтягуємо до основи. Шостий ряд. 1 червона, 2 жовтих, 9 червоних, 2 жовтих, 1 червона, 15 бісеринок. Пронизуємо усі і затягуємо. Не поспішайте, щоб не перекрутився дріт. Тож сьомий ряд 3 червоних, 1 біла, 8 червоних, 1 біла, 3 червоних, 16 бісерин. Обережненько пронизуйте всі, щоб нічого не пропустити, і підтягнули до основи. Восьмий ряд 4 червоних, 8 білих, 4 червоних, 16 бісерин. Навхрест пронизали і підтягнули до основи. Дев'ятий ряд 2 чорних, 3 червоних, 5 білих, 3 червоних, 2 чорних, 15 бісеринок. Повторю ще: 2 чорних, 3 червоних, 5 білих, 3 червоних, 2 чорних, 15 бісерин. Навхрест пронизуємо всі і підтягуємо до основи.
Угу. І 10-й ряд заключний, 2 чорні, 10 червоних, 2 чорні, 14 бісерин. 2 чорні, 10 червоних, 2 чорні, 14. Навхрест пронизуємо всі іншим кінцем дроту і підтягуємо. В цілому наша машинка готова. Потрібно тепер закріпити дріт. Для цього ми будемо проходити, прошиваючи по краю ось оці отвори. Кілька разів потрібно прошити. Протягуємо дріт і підтягуємо його. І в наступне між рядками, зачіпляючи дріт, протягуємо і затягуємо. І третій раз також протягнула, ось воно майже непомітно. Можна ще, якщо цікаво. І з іншого боку також. От дивіться, щоб не перекручувався дріт, поправляйте вчасно, бо потім складно вирівняти. І знову пронизуємо. Підтягуємо добренько. Ось такий воно має вигляд. Залишки дроту обрізаємо. Під саму основу воно вже не розпуститься. І ось такий результат ми отримали. Тож тепер фігурка блискавки МакКвіна поповнить вашу колекцію фігурок. Дякую за перегляд!